Друзі, вітаємо вас на офіційному YouTube-каналі заводу виробника сільськогосподарської техніки «Білоцерківмаз». Сьогодні у нас зовсім другий випуск. Ми робимо огляд, але дивимося зовсім іншу техніку, не ґрунтообробку, як завжди, а ґрунтозахисну техніку. Це наші агрегати, наші мульчувачі, наші подрібнювачі ПН 2.0, ПН 2.5, ПН 3.0 і ПН 4. Але спочатку я хочу попросити вас підписатися на наш канал і поставити лайк. Це допоможе у просуванні нашого контенту. Тепер давайте розберемо, що взагалі таке ПН і для чого він потрібен. ПН подрібнює валки соломи, післяжнивні залишки соняшника, кукурудзи та інших культур і рівномірно розподіляє їх по поверхні ґрунту, підтримуючи порядок і хороший стан самого ґрунту. Мульчувач застосовується після жнив і прибирає недоступну для комбайна рослинність, і це дає можливість підтримувати і удобрювати ґрунт. Утворюється мульча, яка протягом пару років стане ґрунтом. Головний елемент пристрою – це ротор з гострими універсальними ножами з двостороннім заточуванням, які забезпечують правильне подрібнення рослинних залишків, трави і бур'янів. Мульчувач агрегатується на трьохточкову навіску трактора, а переведення мульчувача із робочого положення в транспортне і навпаки здійснюється при допомозі силового циліндра трактора. Обирайте мульчер із флюгерними колесами. Це колеса, які не створюють навантаження на навіску та зменшують радіус повороту, тим самим полегшуючи рух трактора з агрегатом. Мульчувач ПН має ряд переваг. Це збільшення продуктивності, ротор із збільшеним діаметром труби, посилена конструкція кронштейна та спіральне розташування їх на роторі і оригінальна комбінація ножів. В мульчувачах оновлено колісний хід, це можливість зміни колії, легке переведення у транспортне положення, шини із збільшеним радіусом, це моточина виробництва фірми ФЕД. Зміну протирізам застосовуються контрножі. В приводі застосовується ролик натягу ременів і змінено конструкцію захисного кожуха на вала редуктора. Як агрегатувати мульчер із трактором? Перше. Встановити навіску та зафіксувати на задніх шарнірах нижніх тяг. При цьому вилки лівого та правого розкосів встановити у потрібні пази. Під'їхати трактором заднім ходом до мульчера. Механізатор при допомозі гідроциліндра трактора має встановити навіску на кронштейн рами Потім глушить двигун трактора, вставляє пальці та стопорить їх пружинними фіксаторами. Потрібно з'єднати центральну тягу з верхньою точкою навіски, запустити трактор та потім трохи підняти мульчувач, встановити на редуктор та зафіксувати вилку карданного валу, приєднати до ВВП трактора, перевірити, що кожух карданного валу може вільно обертатися, закріпити кожух карданного валу ланцюгом, встановити стяжками на навісці трактора перпендикулярне положення рами та стяжками розкосів встановити горизонтальне положення мульчувача. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, любіть Україну, купляйте нас техніку.